Тарас Бобанич із позивним «Хаммер» – це Герой України, учасник російсько-української війни. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну він очолив другий окремий батальйон добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Загинув 8 квітня в бою проти російських військ під час виконання бойового завдання на Ізюмському напрямку. Сьогодні в Стрию, що на Львівщині, на честь Тараса Бобанича відкриють алею, щоб зберегти пам'ять про героя. Про нього ми поговоримо із дружиною Тараса. Пані Наталія долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава, слава всім нашим захисникам. І от дійсно хочемо розпочати цей день, День Збройних сил України, з історій наших захисників. Хотіли би почути історію вашого чоловіка, історію захисника України, котрий віддав своє життя. Що можете про нього розповісти, про його бажання захищати Україну?
У нього завжди було бажання захищати Україну ще від часів, коли він ще навчався в школі. В нього був яскравий приклад, це його прадід, який був січовим стрільцем. Тобто десь ця кров, знаєте, кров не водиться, вона завжди десь знаходить якісь певні течії, і вони проявляються то в внуках, то в синах. Тобто це всередині в Тараса сиділо, можна сказати, від самого його зародження. Тому що така наснага до боротьби за свою Україну, таке відчуття, повне відчуття того, що ти приналежний до українського народу і що ти повинен пожертвувати собою, зробити для України максимум все, що ти можеш. Тобто для нього в першу чергу було це те, що Бог і Україна на першому місці, а потім все решта. Тобто сімейні цінності він також цінував, він завжди своїх батьків ставив у приклад собі, сім'ю свою, але для нього в першу чергу це був Бог і Україна. Це правда, кожен його побратим, який з ним був знайомий, який був тісно знайомий з ним, скаже те саме про нього, що повністю відданість Україні, відданість боротьбі. І тобто від самого початку Майдану він був перший в перших позиціях там, і не було такого від 2014 року, щоб він казав, що ні, я не поїду на війну, тому що мене не стосується, це не моя війна. Він знав, що він там має бути, він має захищати територіальну цілісність України, тому що це наша земля і ми маємо боротися за неї.
Так, і, звісно, на жаль, через цю повномасштабну війну ми втрачаємо найкращих, втрачаємо наших українців, наших захисників. От яким був для вас день 24 лютого? Що говорив ваш чоловік? Чи готувався він до повномасштабного вторгнення в той час ще до його початку?
Ну, ви знаєте, Це, напевно, нікому не було новиною, що бойові дії тривали з 2014 року. Якщо хтось думає інакше, то я можу вас запевнити, що війна продовжувалася з 2014 року у нас. Тобто готування до війни, тому що якесь повинно бути рішення тому всьому. Загострений конфлікт на Донбасі, і потім почалося стягування військ до наших територій з боку Білорусі, з боку Росії. І це вже давно готувалося до вторгнення повномасштабного в Україну. І якщо хтось думав інакше, ну, напевно, він жив в якихось яскравих мріях, тому що мій чоловік, він знав, що рано чи пізно цьому всьому повинен прийти кінець. І 23 лютого ми вже знали, що буде вторгнення, тому що це було дуже сильне скупчення військ. Ну, напевно, що всі військові про це знали. І для нас було не новиною, ми до цього вже буквально готувалися вночі, і коли було попередження про перші ракетні обстріли. Тобто для нас це не було новиною. Мій чоловік до цього готувався, тому що постійне перебування на війні з 2014 року регулярно він їздив і виконував якісь бойові задачі. Тому я не можу сказати, що ми до цього не були готові, але ніхто не буде готовий до того, що його може завтра не стати. Хоч і усвідомлює те, що куди він іде і що завтра може і не бути, але ніхто до такого готовий не може бути.
Якщо можете, пані Наталії, якщо маєте таке бажання так поділитися останньою розмовою, яку пам'ятаєте із своїм чоловіком, якими були його слова, як він був налаштований тоді?
Остання розмова моя була дуже коротка насправді, тому що я не чула добре Тараса свого. Він був уже на позиціях, коли я йому телефонувала, він мені перед тим надіслав повідомлення голосове, що в нього буде все добре, зв'язку немає. Кохана, я тобі перетелефоную тоді, коли буде зв'язок. І просто він довго не телефонував, я йому передзвонила і востаннє я його почула, були дуже перебої зв'язку, шум був, чути було якісь обстріли, чути було рація хлопців. Але він мені сказав: все добре, кохана, я тобі обов'язково перетелефоную. Це останні його слова, бо зараз я тебе взагалі не чую.
Ми вдячні, що поділилися цим з нами і що долучаєтесь до ефіру і показуєте нашим глядачам обличчя наших захисників, так, людей, котрі ціною свого життя захищають нашу країну. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Наталія Бобанич, дружина Тараса Бобанича, так, героя України, учасника українсько-російської війни, який, на жаль, під час захисту нашої країни загинув.